Безумовно, зараз спостерігаємо поліпшення ситуації, тобто зменшення токсичних забруднювачів. Але потрібно розуміти, що значна кількість забруднювачів потрапила на узбережжя Дніпро-Бузького лиману, в придонний шар як лиману, так і моря. І при певних метеорологічних умовах, коли вітри дують з Дніпро-Бузького лиману в сторону Одеси, коли штормова погода, оце от змучується і знову потрапляє у воду. Тобто в тих випадках ми спостерігаємо досить великі пики як токсичного забруднення, так і великі піки біогенних речовин. Тут потрібно розуміти, що ті токсичні речовини, які потрапили в морське середовище, вони накопичуються у всіх ланках трофічного ланцюга, мається на увазі у зоопланктона, в рибах, дельфінах, і поступово можуть досягти критичного рівня. Тобто можуть навіть привести до смерті, і тому ми не рекомендуємо їсти от те, що ми тут можемо зловити або добути, ну, як мідії, наприклад, ну, постерегтися наразі.